Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Ми звикли думати, що час – це щось гарантоване, що у нас попереду ще роки, десятиліття, ціле життя. Ми плануємо відпустки на наступний рік, купуємо одяг на виріст, відкладаємо гроші на старість. Але хто сказав, що ця старість настане? Є страшна істина, про яку мовчить світ, але кричить Святе Письмо. Бог не просто дає життя, Він може і скоротити його. Час нашого перебування на землі – це кредит довіри від Творця. Це шанс на покаяння. Але іноді ми живемо так, ніби навмисно просимо Господа: «Забери мене звідси, я не гідний цього дару». Святі отці кажуть, що смерть приходить у двох випадках. Або коли людина готова до неба, як стиглий плід, або коли надія на її виправлення остаточно втрачена. І ось тут криється найбільша трагедія. Є гріхи, які буквально спалюють наш життєвий час. Вони не просто вбивають душу, вони фізично наближають могилу. Це не метафора, це духовний закон, такий же реальний, як закон тяжіння. Сьогодні ми відкриємо 5 гріхів, за які Бог з великого суму і правосуддя забирає час вашого життя. Слухайте уважно, бо, можливо, саме зараз ви крадете у себе своє завтра. Гріх перший – непошана до батьків. Це єдиний гріх, покарання за який прописане прямо в 10 заповідях як пряма умова тривалості життя. Згадайте п'яту заповідь. «Шануй батька твого і матір твою, щоб тобі було добре і щоб ти довго прожив на землі». Чуєте? Щоб довго прожив. Це закон зворотної дії. Якщо ви не шануєте батьків, ви автоматично скорочуєте свої дні. Скільки сьогодні дітей, які здають старих батьків у будинки престарілих не з необхідності, а щоб не заважали. Скільки тих, хто кричить на матір, хто роками не дзвонить батькові через старі образи, хто чекає смерті батьків, щоб отримати квартиру. Знайте, кожна сльоза матері, пролита через вашу жорстокість, змиває дні, місяці, а то й роки вашого власного життя. Старість батьків – це дзеркало вашої власної старості. Якщо ви розбили це дзеркало зневагою, ви можете до своєї старості просто не дожити. Бог не дасть довголіття хаму. Це духовна аксіома. Не дивуйтеся потім ранніх інфарктів чи несподіваних хвороб. Ви порушили умову контракту на життя.
Гріх другий – окультизм, ворожіння та магія. Люди біжать до бабок, ворожок, екстрасенсів, читають гороскопи, щоб дізнатися майбутнє або привернути удачу. Вони думають, що це просто гра або народна традиція. Але церква каже грізне слово – це угода з дияволом. Коли ви йдете дізнатися своє майбутнє у бісів, ви віддаєте своє життя під їхню владу. Ви думаєте, біс дає щось безкоштовно? Ніколи. Його валюта – це ваші страждання і ваш час. Звертаючись до магії, ви добровільно відмовляєтеся від Божого промислу. Ви кажете Богу: «Я тобі не довіряю, я хочу знати і керувати сам за допомогою темних сил». І Господь відступає. А коли відступає життєдавець, приходить той, хто має владу смерті. Люди, які захоплюються магією, часто помирають страшною, важкою смертю і часто раптово. Ви міняєте вічність на хвилинне знання. Ви намагаєтеся зламати печать часу, яку поклав Бог, і за цю зухвалість платите роками життя. Не ходіть на територію ворога, якщо хочете жити.
Гріх третій – злопам'ятність і прихована ненависть. Святе Письмо каже: «Всякий, хто ненавидить брата свого, є людиновбивця». Але насамперед він вбиває самого себе. Медицина називає це психосоматикою, а церква – дією пристрасті гніву. Злість – це отрута. Якщо ви роками носите в собі образу, непрощення, бажання помсти, ви п'єте цю отруту щодня. Ви думаєте, що караєте кривдника своїм мовчанням чи ненавистю, а насправді ви руйнуєте свою сусидину. Дух Святий, який є життя подателем, не може жити в серці повному злоби. Благодать відходить. А без благодаті тіло починає руйнуватися значно швидше. Ракові пухлини, виразки, інсульти – часто це фізичний прояв накопиченої роками законсервованої злоби. Бог скорочує життя злопам'ятній людині, щоб вона не наробила ще більше біди. Як кажуть святі, Господь забирає злого, щоб він не став ще злішим. Хочете жити довго? Простіть. Викиньте цей камінь за пазухи, поки він не потягнув вас на дно могили. Гріх четвертий – лихослів'я та прокльони. Ми живемо в епоху тотального матюка. Скверні слова лунають з екранів, на вулицях, навіть з вуст дітей. Але слово – це не просто звук. Словом Бог створив світ. Словом ми молимося.
Коли людина використовує матюки, мову бісів, вона оскверняє свій власний рот, свої легені, своє єство. Це антимолитва. Особливо страшно, коли матері проклинають своїх дітей, кажучи, щоб ти здох, бодай би тебе. Ці слова лягають чорною печаткою на долю дитини і повертаються бумерангом до матері. Той, хто постійно лихослівить, призиває темні сили у своє життя. Ви самі запрошуєте руйнівника у свій дім, ви проганяєте ангела-хранителя, який закриває вуха і відходить, плачучи. А без ангельського захисту людина стає вразливою для будь-якої біди, аварії чи нещасного випадку. Сквернослів'я скорочує життя, бо воно робить людину чужою для Бога слова. Гріх п'ятий – зневіра, депресія без Бога і невдячність. Це, мабуть, найпідступніший гріх. Людина, яка постійно ниє, яка незадоволена життям, яка каже, нащо я народився, як мені все набридло, краще б я помер, фактично пише заяву на звільнення з життя. Бог дав вам безцінний дар – дихати, бачити сонце, любити, а ви кидаєте цей дар йому в обличчя і кажете, це сміття, мені це не подобається, я страждаю. Зневіра – це хула на Духа Святого, це відмова від життя. І знаєте, що страшніше? Бог може почути ваші слова. Він може сказати, добре, якщо тобі так нестерпно тяжка ця ноша життя, я заберу її. Скільки молодих, здорових людей раптом згасають за місяць просто тому, що втратили смак до життя, втратили вдячність. Вони своїми думками зруйнували свій життєвий потенціал. Невдячність висушує кістки, каже Соломон. Радість і подяка продовжують життя, а ниття і зневіра обрізають його нитку. Що ж робити, брати і сестри? Невже все втрачено? Ні. Доки ви чуєте ці слова, ви ще живі. А це означає, що милосердний Господь ще тримає двері відчинені. Він чекає. Час можна не тільки втратити, його можна і викупити. Як? Покаянням.
Щире слізи покаяння має силу зупинити процес духовного розпаду. Побіжіть сьогодні до батьків, живих чи на могилу, і попросіть прощення. Викиньте з дому всі амулети, гороскопи і карти, спаліть їх і підіть на сповідь. Простіть ворога навіть через силу, просто скажіть: «Боже, ти бачиш, я не можу його любити, але я не хочу мати зла, допоможи мені пробачити». Замкніть свої вуста для скверни, нехай з них виходить тільки благословління. І найголовніше – дякуйте. Щоранку, відкриваючи очі, кажіть: «Слава тобі, Боже, що дав мені ще один день на покаяння». Бог не хоче нашої смерті, Він хоче, щоб ми навернулись і жили. Але вибір за нами. Кожен гріх – це крок до безодні, кожна молитва – це крок до життя. Не розмінюйте дорогоцінний час, який спливає як пісок крізь пальці, на сміття, що тягне вас у пекло. Цінуйте кожну хвилину, живіть так, ніби цей день останній, і, можливо, саме це щире життя заради Бога вблагає Його продовжити ваші літа на радість вам і на спасіння душі. Господи, навчи нас так лічити дні наші, щоб нам придбати серце мудре. Амінь.